Е, Склад команди. Сьомий номер Ігор Гергель, вісімнадцятий Олександр Дідковський, шістнадцятий Станіслав Козак. До своїм суперником. Перший матч їх був проти колективу White Boys. А, ну і третій матч обіграли, ну як на мене, обіграли сенсаційно колектив «Правий берег» Миколи Демчука. Там щось було неймовірне. Сейв від е, Легіону. Ну ось тримаються поки що практиканти насіли. Корінний, ще одна спроба, ще один сейв від колективу. А, ну поки що явного фаворита по грі у нас немає. Гергель тим часом з м'ячем. Класно на Козака. Козак! <laughs> Де далі на Бевзюка. Є Корінний по флангу. Бевзюк стягнув на себе, віддає на Корінного. Корінний розгортається. Женя! Марчук, треба підійматись. Марушевський йде далі. Марушевський все ж таки забиває практика і відкладений фол для е, колективу «Legion» перший. І у нас розпочинається вже остання чиста хвилина. Гергель. Дальній постріл. Ах, влучає в тарана і той м'яч. Тайм у нас зіграно з рахунком два нуль. Практика виграє у Легіону. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Так, ну зараз, е- можливо, армія білгородців. Да? Білгород у нас грає наступну гру. Армія білгородців з'явиться і понаставить мені вподобаєчок. Тут поперечина, але Северин все ж таки м'яч забирає, ну якийсь один. Хоча не дуже розумію, тому що там якраз Бевзюк, скидання, Марушевський, дальній постріл, Северин, м'яч цей дальній постріл, ну тут Корінний трошки не в ворот. Так, да, і е, я одразу хочу подивитись, що у нас там а, забиває тим часом Бевзюк.
Десь вони отримали цю технічну поразку. Це я точно пам'ятаю. А можливо, не вони. Так. Да, Стоянка білгородців обіграла. І тому таким чином Стоянка. Перехоплення. Гергель погнав вперед. Неточна передача на Козака. Друзі, дев'ять секунд залишається. Може просто пробити по воротах. Але тут, ой-ой-ой, залишається з м'ячем сьомий номер колективу практики. І на цьому, друзі, все. Матч у нас зіграно з рахунком три нуль. Практиканти перемагають.